Після чергових атак та принижень командування ЗСУ та особисто главкома Сирського політична торпеда з комітету оборони Безугла взялась перераховувати у коментарях можливих кандидатів на посаду головнокомандувача. Мойсюк і Буданов. Когось з цих двох людей Мар'яна радо би бачила. Включився Бутусов та звинуватив народну обраницю Безуглу у політичній заангажованості. Він наголосив, що Безугла є рупором слуг народу, веде політичну війну на розкол армії, свідомо і цілеспрямовано протиставляючи одних генералів іншим. Юра бреше і не червоніє, пише Безугла. А далі пропонує йому стати своїм радником, але тільки за умови перевірки на поліграфі. Це детектор брехні. Бутусов погоджується долучитися до команди нардепки, але у нього вимоги теж є. Він закликає Мар'яну оприлюднити для своїх виборців довідку про свій психічний стан. Ні на що не натякаю. Але дивіться, за останній тиждень сильно почастішали випадки сказу тварин в Україні. Та особливо на Київщині. До лікарів звернулося чимало інфікованих людей. Докази додаю. Закликаю негайно перевести Безуглу та Бутусова на карантин, провести усі можливі санітарні дослідження. Вимагаю довідки від обох.